Придорожні смуги – ділянки, куди сміття викидають найчастіше. Весь непотріб несвідомі водії кидають через вікна своїх авто. Як результат, узбіччя автошляхів захаращені найбільше. Прибрати територію вздовж головних доріг району вийшли працівники організацій, установ та навчальних закладів Мукачівщини.
Ми от всі задіяли установи управління і структурні підрозділи Мукачівського району на уборку цих територій. Задіяно триста шістдесят людей по п'ятьох напрямках. Напрямок Ужгородський, напрямок Свалявський, напрямок Іршавщини, напрямок Берегівщини і на сторону Чопа.
Акцію «Закарпаття за чисте довкілля» в районі проводять щороку. Під час таких весняних толок з придорожніх смуг вдається зібрати не одну сотню мішків з непотребом.
Ми вбираємо територію, щоб було нам приємно ходити, не дивитися на цей бруд. Викидають фляшки, пластмаси, стекляні сигарети.
Бо я вдома бо такої не зробила, і на вулиці б такої не зробила. І своїх дітей таку навчав, бо не, не кидали. Но треба їх наказувати. Може штрафом, може ще даяк.
У кожної групи своя ділянка для прибирання. Мішки складають докупи. За кілька годин уже їх не один десяток.
Ми домовилися із структур, структурою АВЕ, яка має після збору е, мусора, прибирання мусора в мішки, е, має зібрати за, за нашими людьми оці мішки з мусором.
Наступну акцію проведуть через місяць. Люди знову вийдуть з мішками та граблями, щоб прибрати придорожні смуги. Та сподіваються, сміття вже буде набагато менше.